Стань доброчинцем для воїна. Благодійний вечір на підтримку захисників і захисниць України відбудеться у кафедральному соборі Преображення Господнього Православної церкви України у Коломиї. З благословення архієпископа Коломийського і Косівського Юліана 5 грудня напередодні Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України після урочистого вечірнього богослужіння відбудеться виступ вихованців катехитичної школи «Діти Божі». У програмі заходу збір коштів задля підтримки українського війська. Початок о 17:30. Адреса: місто Коломия, вулиця Мазепи, 56-А.
Святий Миколаю, мене не забудь. Ти ж бачиш, я дивлюся в небо. Надіюсь, листа тобі віддадуть, а ти вже все зробиш, як треба.
Підписую лист, і стікає сльоза. Кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш, і скінчиться війна.